Роби, що задумав швидше, сказав Ісус Христос, і розчарований Іуда пішов за тими виконавцями, які згодом розіп'яли Спасителя на хресті. У пам'ять про ту далеку і досі незабутню середу Палац культури «Славутич» на Подолі виставку Олексія Троценка відкрив саме в середу, під вечір, коли й сонце зайшло за київські кручі, а над чудовим цим залом наче затемнення сталося, як давньої пори. І хоч сподівалися представити киянам ті частки діарами Голгофи, що були колись, до 1934 року в приміщенні на Володимирській гірці, та не пощастило цього разу. Віднайдені для нашого покоління в сховищах Академії мистецтв фрагменти на виставку не потрапили через відсутність ієрарха, ректора Академії Андрія Чебикіна. Ніхто не взяв на себе відповідальність, але саме Голгофа стала основною темою експозиції. Виболена, продумувана 10 років тема начерками, ескізами і макетом художника Олексія Троценка підводить киян до думки, що незабаром відновиться над нинішнім українським домом діарама Голгофи, про яку нам ще розповідали бабусі, а ми вже своїм дітям розказати не можемо.
Может написать и портрет, или психологическую картину. А диораму, если он не знает, он может не справиться. Для Ukraine.
Один з найцікавіших фахівців у цій вузькій царині образотворчого мистецтва, творенні панорами діарам Олексій Троценко і свою творчу Голгофу пройшов, коли розмонтували музей історії Подола, а з ним і роботу художника.
Но есть еще предложение по крещению нашего проектном бюро.
Кожен з нас у своєму житті стає перед вибором, чи ставити матеріальне над духовним. Київ тепер на підступах до Голгофи. Виставка діятиме 10 днів, і якщо хтось хоче поміркувати чи пройти цією дорогою меценатським чином, зал відкрито з 11 до 17 години.